Вітаю, шановні глядачі. тринадцятого вересня в соціальній мережі Truth Social Трамп поділився своїм листом до країн НАТО, в якому він заявив, що готовий провадити серйозні санкції проти Московії за умови, що всі країни припинять купувати московську нафту, введуть власні санкції, встановлять високі мита на китайські товари. У своєму листі Фредович назвав закупівлі московської нафти шокуючим і заявив, що це послаблює переговорну позицію Альянсу. Нарешті про альянс якийсь почав говорити, бачите? Але реальність набагато складніша за ці політичні заяви. Попри три роки санкцій, московська нафта продовжує текти до країн НАТО не лише через відомі прямі закупівлі, а й через надскладні схеми обходу. Московія заробляє сто тринадцять мільярдів доларів на рік від експорту нафти та газу, що покриває велику частину їх військових витрат у сто сорок мільярдів. Всі ми знаємо, що угорські та словацькі братушки відкрито купують московську нафту через нафтопровід «Дружба». Але ці прямі закупівлі розміром у вісім цілих сім десятих мільйона тонн на рік – це лише вершина айсбергу. Справжня проблема криється в тіньових схемах, які дозволяють московській нафті потрапляти навіть до тих країн, які офіційно підтримують санкції. Мабуть, найвдаліша схема працює через Індію, яка стала справжньою фабрикою з відмивання московської нафти. Ця країна збільшила закупівлі з Московії з двох до сорока відсотків всього свого імпорту нафти, що становить близько двох мільйонів барелів на день. Загалом за двадцять четвертий рік Індія витратила близько п'ятдесят три мільярди доларів на московську сиру нафту. Але ось тут починається справжня магія обходу санкцій. Найбільший в світі ен пе зе Джамнагар компанії Reliance став центром цієї операції. За перші сім місяців двадцять п'ятого року він переробив вісімнадцять мільйонів тонн московської нафти. І після переробки вона формально втрачає московське походження і перетворюється на звичайний дизель, бензин та авіаційне паливо. Куди потрапляють ці відмиті нафтопродукти? Європейський Союз отримує до трьохсот тисяч барелів на день переробленого палива з Індії. Загалом із лютого двадцять третього року ен пе зе Джамнагар експортував до Є С нафтопродуктів на сімнадцять мільярдів євро. Незважаючи на різкі заяви Фредовича, Сполучені Штати теж виявилися частиною цієї схеми. Лише у двадцять п'ятому році Америка імпортувала нафтопродуктів на один і чотири мільярда доларів з цього самого ен пе зе, що на чотирнадцять відсотків більше порівняно з цілим попереднім роком. Важливо зазначити, що це тільки один ен пе зе в одній країні, в реальності обсяги навіть більші. Поруч з Індією активно працює Сінгапур як центр змішування. Ця країна щомісяця імпортує до півмільйона тонн московської нафти, де її змішують з іншими сортами для приховування походження. Загалом, із введенням цінової стелі, країни Є С імпортували відмитої московської нафти на сорок два мільярди доларів через п'ять країн-посередників – Китай, Індію, Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати та Сінгапур. Але навіть ці наземні схеми відходять на другий план порівняно з морською операцією, яку розгорнула Московія. Кремль створив справжню паралельну реальність на морі. З двадцять другого року Московія побудувала цілий тіньовий флот танкерів розміром у тисячу суден.
Нафта, до речі, це чорне золото, але воно не потрібно, аби мати фінансову свободу. Достатньо звичайної землі, до речі, таке, що доступне кожному. Про що я говорю? Я говорю про інвестування в землю, чому вона, бо її цінність майже не підвладна зовнішньоекономічним коливанням, як це, наприклад, з нафтою відбувається, волатильність, точніше, її куди менше. А про те, чому і головне, як варто починати свою першу по-справжньому надійну інвестицію, можете дізнатись на курсі інвестування в землю від школи Останнього капіталіста. І поки я не забув, цього місяця в школи день народження, тому ви економите чотири тисячі гривень, якщо придбаєте цей курс, адже у подарунок ви ще й отримаєте міні-курс інвестування в дорогоцінні метали, який дуже гарно доповнить ваші знання. Ну, ми поїхали далі. Масштаб вражає. Близько сімдесят відсотків всього морського експорту московської нафти відбувається за допомогою тіньового флоту. Московія викуповує старі списані судна, середній вік яких вісімнадцять років порівняно з десятьма роками для звичайних танкерів. Більше сімдесят відсотків з них не мають належного страхування від міжнародних страхових клубів. Але найцікавіше – це методи, які вони використовують. За останній рік багато танкерів просто зникали з радарів, вимикаючи свої транспондери. Але це ще не все. Судна також транслюють фальшиві координати. Танкер може показувати позицію біля берегів Болгарії, коли насправді завантажується в московському порту якомусь. Та й все. Деякі судна включають функцію спуфінгу, показуючи, що вони знаходяться в нейтральних водах. Танкери тіньового флоту також виконують перевантаження в морі. Мільйони барелів щомісяця переливаються між суднами просто у відкритому морі, без заходу в порту. Основні зони цієї діяльності – Лаконська затока в Греції, де активність зросла у чотири рази після введення обмежень. Води Мальти, Егейське море біля острова Лесбос в Азійському регіоні, найпопулярніший архіпелаг Ріау в Малайзії, де одночасно працюють понад вісімдесят санкційних танкерів. Їхні танкери також постійно міняють паспорти суден, популярні нові прапори – Габон, Коморські острови, Гвінея-Бісау, Есватіні. тридцять шість відсотків суден під прапором Габону мають зв'язки з Московією, а у сорок сім відсотків взагалі відсутня інформація про власників. Всі ці методи допомагають сховати справжнє походження нафти та обійти санкції. За цими схемами стоїть розвинена паралельна фінансова система. Московські страхові компанії, Альфа-страхування В С К, Інгосстрах забезпечують прикриття для тіньового флоту. Банки Об'єднаних Арабських Еміратів, китайські фінансові установи та турецькі організації надають фінансові послуги. О Е С стали центром управління суднами та реєстрації підставних компаній. Всі ці схеми дозволяють Московії майже повністю обходити цінову стелю у шістдесят доларів за барель. Майже жодна поставка не продається нижче цієї межі. Тепер головне питання, чи можна це зупинити, як саме? Поточні санкції проти тіньового флоту показують свою обмеженість. Станом на лютий двадцять п'ятого року С Ш А, Великобританія та Є С ввели санкції проти триста одинадцяти нафтових танкерів, але це лише незначна частина від тисячі штук, про які ми говорили раніше, що, або більше навіть цих. Щорічно санкціюється сімдесят танкерів, тоді як флот продовжує зростати.
Зупинити ці схеми реально, але потрібен комплексний підхід. Найефективніший спосіб – це закриття головної прогалини в системи санкцій. Треба встановити просте правило. Будь-який нафтопродукт, перероблений з московської сирої нафти, вважається московським незалежно від країни переробки. Це рішення може закрити індійську і турецьку схеми. Не, не забуваємо про Туреччину, тому що вона теж нормально займається цими справами. Ці схеми приносять Московії десятки мільярдів доларів, що поповнюють військовий бюджет. Паралельно треба налагодити ефективне відстеження суден в реальному часі, обов'язкове постійне ввімкнення A I S-транспондерів для всіх танкерів, які хочуть заходити в порти країн джі сім плюс. Стане це все першим кроком. Судна, які вимикають транспондери або транслюють фальшиві координати, автоматично потрапляють у чорний список. Супутникові технології вже дозволяють відстежувати танкери навіть з вимкненими транспондерами, тому технічних перешкод немає. Блокування перевантажень у морі теж цілком реальне. Країни можуть заборонити заходження в свої порти суднам, які брали участь у перевантаженнях з московськими танкерами в міжнародних водах. Греція, Мальта та інші країни мають повне право контролювати судноплавство у своїх територіальних водах і економічних зонах. Достатньо оголосити Лаконську затоку та води біля Мальти зонами посиленого контролю. Найбільший удар завдадуть фінансові санкції проти паралельної системи. Треба санкціонувати всі страхові компанії, банки та фінансові установи, які обслуговують тіньовий флот. Китайські, індійські, московські страховики та банки О А М мають вибирати або доступ до західної фінансової системи, ну, московські страховики взагалі не мають, але інші так. Тобто доступ до західної фінансової системи на трильйони доларів або обслуговування московських схем на десятки мільярдів. Вибір очевидний. Вторинні санкції стануть останнім цвяхом у домовину московських схем. Будь-яка компанія, яка купує нафтопродукти в країн-посередників, має доводити, що ця нафта не московського походження. Тягар доказу перекладається на покупців, а не на тих, хто намагається довести порушення. Це змусить усіх учасників ринку ретельно перевіряти ланцюги поставок. Чи спрацює це? При повному впровадженні цих заходів Московія може втратити близько половини нафтових доходів. Для Московії це буде болючим ударом, оскільки до вісімдесяти відсотків нафтових доходів безпосередньо йдуть на військові потреби. Головна перешкода – це не технічні можливості, а політична воля. Індія заробляє мільярди на переробці московської нафти. Сінгапур отримує величезні доходи від торгових операцій. Об'єднані Арабські Емірати стали центром московських капіталів. Китай купує дешеву московську нафту для своєї економіки. Навіть європейські країни отримують дешеве паливо через ці схеми. Кожен день зволікання – це мільйони доларів для московського військового бюджету. Мільярди. Кожен танкер з московською нафтою – це фінансування ракет, дронів та артилерії. Технології для повного блокування існують уже сьогодні. Питання лише в тому, чи вистачить політичної волі їх застосувати. Якщо країни НАТО дійсно об'єднають зусилля і закриють всі лазівки одночасно, московська військова машина втратить основне джерело фінансування. Якщо ні, тіньові схеми продовжать працювати, а війна триватиме роками. Всім всього найкращого. Глядачі, до побачення.